З початку березня ворог нанес терористичну атаку, удар по житловому будинку, де загинуло 12 осіб, із них п'ятеро дітей. Зараз ми знаходимося на ще одному місці злочину. Серед загиблих є представники рятувальники, які прибули після першої ракети, прибули, щоб рятувати людей. В наших лікарнях зараз знаходиться більш 50 осіб, яким ми оказуємо допомогу. Більш 52 будинків залишилось без вікон, без дверей, без даху. Сьогодні ми працюємо, допомагаємо людям закритись, то закрити вікна, закрити двері. Також я вдячний всім фондам, які сьогодні працюють в Одесі, які, ви бачите, тут і ЮНІСЕФ, це і ООН, і інші, якщо б не не, і Красний Хрест, вони завжди поруч, і інші фонди. Щоб вони не образились на мене, що я когось не перерахував, але вони з першої хвилини вони поруч. Надають матеріальну допомогу, грошову допомогу, всебічну допомогу. Тому я дуже вдячний за те, що ми єднаємося.